Шановні студенти, хочу представити до вашої уваги дисципліну вибіркового циклу матеріалознавство. Будівництво, архітектура та дизайн є частиною матеріальної культури суспільства, за якою можна судити про прогрес науки і техніки, особливості побуту, національні традиції. Людина почала будувати перші житла ще в епоху неоліту, використовуючи природні матеріали, камені, шматки дерева, глину. Згодом архітектурно-будівельними та конструкційними матеріалами стали скло, метал, бетон, пластмаси. Сучасні масштаби будівництва і різноманіття архітектурних рішень стимулюють розвиток ряду галузей знань, висуваючи перед наукою і технікою нові практичні завдання. Побудувати будинок, здатний прослужити людині століття, не так просто. Це вимагає великих знань, які може забезпечити засвоєння дисципліни матеріалознавства. Метою курсу матеріалознавство є надання майбутнім фахівцям з дизайну знань, вмінь і здатностей по вибору і застосуванню у архітектурно-дизайнерських конструкціях різноманітних сучасних матеріалів з урахуванням їх фізико-механічних характеристик, формування пізнавальної та творчої активності, розвиток технічного та конструктивного мислення. Завдання дисципліни полягає у засвоєнні студентами основних знань про будову та властивості різних матеріалів, що використовуються у процесі проєктування та виготовлення архітектурно-дизайнерських об'єктів середовища, видах термічної і хімічної обробки, принципах вибору матеріалів, залежно від умов експлуатації і конструктивної міцності. Програмою курсу матеріалознавства передбачається виконання практичних завдань, основними темами яких є вивчення основних характеристик і властивостей будівельних матеріалів та виробів з пластичних мас, штучні матеріали та вироби на основі в'яжучих, визначення властивостей силікатної цегли та каменів, ознайомлення з основними видами художньої обробки виробів з каменя, вивчення основних характеристик, властивостей і технологій виготовлення скла та виробів із скла, вивчення теоретичних та практичних аспектів художньої обробки скла. Лабораторно-практичні заняття включають в себе завдання з основних вивчення мікроскопічної будови деревини різних порід дерев за зовнішніми ознаками, лісових матеріалів, вивчення зовнішніх ознак кори, вивчення кольору, блиску, текстури та запаху деревини деяких порід, основні види художньої обробки деревини і виконання основних композицій.
Вітражне малювання пластиліном на склі, імітації каменя та деревини, вітражні композиції, зроблені за допомогою пластиліну та акрилу. Вивчення курсу матеріалознавства студентами спеціальності дизайн є дуже важливим, тому що кожен об'єкт архітектурно-дизайнерського проєктування не можна правильно спроєктувати, побудувати і експлуатувати без наявності відповідних будівельних та конструкторських матеріалів на всебічного знання їх властивостей.